Раді всіх вітати на відкритті нового навчального простору для дітей громади, місцевих та внутрішньо переміщених осіб.
У нас є можливість такий день разом з нашими партнерами, благодійними фондами, громадськими організаціями презентувати цей комп'ютерний клас. Нам подарували це комп'ютерне обладнання. Зі свого боку міська рада зробила ремонт цього приміщення. Дуже важливо, що саме молодь буде користуватися цими комп'ютерами, будете розвивати свої таланти, свої здібності. У нас дуже талановита, дуже активна молодь в нашому місті.
Я рада, що ми маємо спільне бачення стосовно того, що дійсно доступ до навчання – це не привілей, а саме право кожної дитини, кожної людини. І українців, кам'янчан нічого, їм нічого не завадить, навіть війна у їх розвитку та е, крокуванню вперед.
Так, хочу подякувати місцеву владу за допомогу в реалізації даних проєктів, адже завдяки такій плідній співпраці ми маємо змогу допомагати людям в таких. Також хотіла додати, що цей проєкт реалізований за підтримки фонду Terre des hommes, а також за фінансування організації Swiss Solidarity, а також Центру кризи та підтримки Міністерства Європи та закордонних справ Франції.
На цьому комп'ютерному класі планується проводити заняття для дітей, підлітків, молоді, саме з психосоціальної підтримки, з підвищення рівня цифрової освіти, медіаграмотності. І цей весь розклад, ці всі заняття ви зможете незабаром побачити на сторінках Центру молодіжних ініціатив. І, власне, кожен охочий може з них зареєструватися і абсолютно безкоштовно їх відвідувати.